Вітаю! Мене звати Morkvyanka, і в цьому відео я переробив усіх Майнкрафт мобів у Roblox. А найстрашніше в цьому те, що я реально в нього зіграв, і це не потужно. Та не крав я твій аккаунт Brawl Старсі, не кричи на мене, йо-моє. Охо-хо, це він швидкий, йо-моє. Ой-ой-ой, а як полетів, а як полетів, а як полетів. Це відео вийшло ну просто чумачечем, тож не забувайте підтримати мій канал потужним лайком, підпискою та по можливості фінансово. Ну а ми починаємо. Так, ну перше на черзі у нас має йти найпотужніший персонаж у Фортнайті, який навіть є на аватарці вашого брата, і це Нуб. Ну, думаю, зомбі це те, що треба. Друже, ти мені не потрібен. І тепер починаємо робити голову. Так, ну квадратна голова мене не влаштовує, тому трішки її заокруглимо. Десь так це буде виглядати, ну а ми переходимо до тіла. Так, ну а тепер найважча частина. Робимо квадратне пузо, квадратні руки, квадратні ноги і, о диво, наша моделька вже готова, тож переходимо до її розмальовки. Дивно, щось воно не дуже схоже. Ну добре, надамо йому трішки кольору. Так, я ж сподіваюсь, мені цих 4 пікселів вистачить. А, ні, не вистачить. О, ну це вже зовсім інше діло. Тепер додамо трішки деталей і хопа, ось наш потужний нуб вже й готовий, тож пішли дивитися на нього в грі. Ну а продовження цього відео вже є у мене на YouTube каналі, тож давайте, я на вас там чекаю.